Експрес-латання. Укравтодор взяв на себе підвищені зобов'язання. Чиновники пообіцяли у короткі терміни навести лад на дорогах.
Так активно латають колишній автобан Київ-Одеса. Сьогодні тут усі чиновники автодору. Ремонт на автобані латковий, та робітники стверджують, все це тимчасово. Їх завдання сьогодні лише забити ями.
І вона буде мати такий вигляд, як Київ-Житомир, десь через півтора року.
Як довго прослужать поремонтовані шляхи, відповісти не береться ніхто.
Думаємо, до капітального ремонту должно видержати.
В Укравтодорі пояснюють, капітальний ремонт на 60-кілометровому шматку дороги між Києвом і Одесою планують закінчити до літа наступного року. Загалом в Україні обіцяють полатати 11 тисяч кілометрів доріг. Передусім роботи планують провести на дорогах державного значення.
Для того, щоб всі дороги України привести в порядок, то бюджету України не вистачить. Тому, на жаль, ми виходимо із реалій, які є фінансування.
В Укравтодорі також гарантій не дають. Втім, обіцяють, ефекту не буде.